Віденська кава, запашна й гірка, майже навіть солона від сліз, що їх ніхто не має побачити. Вони котяться не лише тому, що помер батько і життя змінюється раптом так різко, що аж пече всередині. Тепер із Відня треба повертатися додому, у Волинську губернію, кидати Віденський університет, виплекану мрію. Колись, отримавши домашню освіту, вона навіть екстерном здавала іспити в престижній Олександрійській гімназії, щоб отримати атестат, без якого вступити в університет було неможливо. Такі події руйнують життя, а вона гартувалась і йшла далі. «Я все одно буду вчитись», – вперто і зосереджено казала вона. «Якщо бачити ціль, то й засоби знайдуться». Слова, даного собі, вона дотрималась і омріяного досягла. Отримала диплом історичного відділення вищих жіночих курсів. Закінчила таки Віденський університет із дипломом доктора філософії, паралельно навчаючись у Лейпцизькій консерваторії по класу фортепіано. Вона завжди працювала віддано і прагнула більшого. Так було у Відні, так було і у Петербурзі, де вона активно діяла в українській студентській громаді. Життя стрімко несло юну випускницю. «Я вдома», – співало серце, а у голові зріли плани. У родинному маєтку у селі Линів була школа, де із матір'ю і братом вдень вона навчала дітей, а ввечері проводила літературні читання для дорослих. Поруч були однодумці. І ось вже з чоловіком і донькою у 1917 році вони переїздять у Житомир, де українська інтелігенція живе активним життям, реалізуючи різноманітні політичні проекти. Викладання у школі для дорослих, робота в українському клубі, у товаристві «Просвіта», журналістська діяльність у місцевих часописах «Волинській газеті» і «Громадянин». Таким було її житомирське життя. Прихід до влади більшовиків змушує її залишити ту частину України, яка опинилась під їх владою. Рідна для неї західна частина Волині відійшла до складу Другої Речі Посполитої, куди вона повертається на початку 20-х років ХХ століття. Тепер багато роботи у Луцьку, де активні жінки об'єднались у Союз українок Волині. Веде діяльність місцеве товариство «Просвіта». «Швежа праса» – лунає за вікном тоненький дитячий голос. А що ж у газетах? Польський уряд проводить активну політику полонізації українців. Мовчати – ні. Діяти, відстоювати права інших. Надання виборчих прав українцям і українкам дає їм можливість бути почутими. Єдина жінка-депутатка, котра представляє інтереси українців Волині у польському сеймі, входила до комісії із іноземних та військових справ. Тут теж поважна робота. Участь у створенні українського парламентського клубу, відстоювання проблем простого люду, боротьба за права жінок.
Замість того, щоб оточити опікою наш край, зруйнований світовою війною, ви руйнуєте його до кінця, промовляє вона з трибуни Сейму, закликаючи уряд і владу поважати права і інтереси українців. Французькою, німецькою, італійською лунають палкі промови волинської доповідачки на міжнародних майданчиках. Її чує світ. Проте, чи владі до вподоби гучний голос справедливості, їй не звикати до тиску. Але ж вдруге до Сейму вона вже не балотувалась. У 1939-му почалась Друга світова, а з нею прийшла на Західну Волинь та перша радянська окупація. І тепер вона знову у рідному Линіві, у своєму домі, звичайній заміській дачі, де одна кімната більша, одна менша, кухня та комора. Зовсім не панські покої парламентарки. Втомлена, але не зламана, у вересні 1939 року вона зі смутком дивилася, як радянські війська відбирали маєток. Лишили одну кімнату і одну корову, щоб геть не померли з голоду. Але й цього здалося замало. Заарештували. Тоді їй, політикині світового штибу, парламентарці Олені Левчанівській, здавалося, що світ збожеволів. Чи, може, вона замало працювала та когось не довчила? Хто зна, бо навіть протокол свого допиту в НКВС вона оформлювала сама, її кати були неписемні. У 1940 році Олені Левчанівській, політикині і просвітниці, винесли смертний вирок.